Казка про Сніжку. Сніжинки тихо падали з неба, їм було весело. Вони кружляли, вкриваючи білим килимом все довкола: дерева, дахи будинків, доріжки. Одного зимового ранку діти побачили, як багато снігу випало. Вони відразу вибігли на вулицю і почали робити з нього сніжки та грати ними. Одна маленька сніжка покотилася в бік дороги. До неї підбіг маленький песик і сказав: "Привіт, Сніжко, яка ти гарна! Ти дуже схожа на м'ячик. Я дуже хочу з тобою пограти. Я буду тебе штовхати лапкою, а ти будеш стрибати, як м'ячик". "Ні, не треба мене штовхати. Я дуже тендітна, я розсиплюся. Краще я буду котитися, а ти мене наздоганяй". Песику дуже сподобалося грати зі Сніжкою. Він і не помітив, як маленька сніжка збільшилась в розмірі та стала більше маленького песика, і він її не наздогнав. Невдовзі на шляху у Сніжки з'явився Снігур. Він роздивився її та сказав: "Сніжко, ти дуже гарна. Зараз я тебе поклюю дзьобом, щоб дізнатися, з чого ти зроблена". "Ні, не треба мене клювати. Я зроблена зі снігу. Мене зробили діти, коли гралися в сніжки". Почувши це, Снігур полетів. Сніжка покотилася далі, не помічаючи, що до неї прилипло багато снігу, і тепер вона дуже була схожа на снігову кулю.
Дивіться, яка гарна снігова куля! Ми зробимо з неї голову для нашого сніговика. Дівчинка причепила на неї носик, зробила очі та рот сніговику. Подивіться, який гарний сніговик вийшов у нас. Сніжка дуже раділа, пишалася тим, що вона була частиною гарного сніговика. Творча гра «Прокоти сніжку сніговою доріжкою».